Давай.
Hands up!
Бух! О, музичний musical gun. А ну боком поверни. Вот это да. Музичний пістолет. Стріляє нотами. <laughs> Добре чути під вухом.
У мене є ще інша насадка. І не переставай знімати.
А, не переставати знімати. Ну давай.
Минутку.
Минутку. Минутка срача. О, насадка номер два.
Насадка.
О, ну цей. Цей такий, щоб в мами вже точно мозок вискочив. <laughs> За сьогодні.